Андрій Єременко, дослідник, соціолог, займаюся соціологічними дослідженнями, спеціалізація більше якісні дослідження. Ну, в принципі, можу абсолютно організовувати, робити, ну, практично будь-що, що є в соціології. З літачків за вікном. Скажу так, ми не дуже хотіли роздивлятись, тому що розуміли, що відбувається. Справа в тому, що наш будинок в Києві, але це останній будинок, за будинком ліс, за лісом оця агломерація Буча-Ірпінь. Відповідно, оця ця драма, яка в перші дні була в Бучі в Ірпіні, вона була акурат перед нашими вікнами. Я ще на 25-му поверсі живу, ну, жив на той момент. І ми от все це бачили, ми все це чули. Ми в перший день зібрались. Причому ми не думали уїжджати в перший день, ми в перший день просто про всяк випадок зібрали щось на кшталт тривожного чемоданчика. Було таке заліпання в новини дуже сильно. Сиділи, дивилися ці новини, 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 і час від часу оцей звук літаків за вікном. Такий досить гучний. Ну, ті, хто це чув, вони зрозуміють, хто це не чув, я це не поясню. От, ну, на другий день ми сіли в машину, поїхали в село під Києвом до батьків друга, колеги. Там прожили тиждень, потім виїхали в Ужгород, прожили якийсь час в Ужгороді, потім повернулися до Києва, ну, коли тут стало вже більш-менш спокійно. Я оцінював імовірність повномасштабного вторгнення Росії, от такого, яке воно було, в 3-5%. Тобто це не було щось зовсім неможливим для мене, але було чимось малоймовірним. Я швидше очікував активізації бойових дій на Сході. Тобто я чекав те, що вони будуть робити, те, що вони і робили реально на Сході. А от атаки на Київ, атаки на Херсон я не очікував. Але, ну, помилявся, як показала практика. Одна з речей, які я роблю, це прогностичні ігри. Коли робиш прогностичні ігри, вони завжди показують багато варіантів розвитку подій. Такий, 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 такий варіант, і якби одразу готовий до всіх розвитків варіантів. І сталося, ага, сталося так, треба їхати, ну окей, значить треба їхати. Сіли, завантажили, поїхали. І знов-таки, те, що я оцінював у 5% ймовірність, це була достатньо висока ймовірність для того, щоб я тримав повний бак. Тобто це було недостатньо високо, щоб я там кудись виїжджав, щось робив, організовував собі щось, але це було достатньо, щоб я тримав повний бак в машині. Ну, врешті-решт, мені цього повного баку вистачило, щоб доїхати до Ужгорода.
Не бачив. Бачив наслідки. Бачив наслідки влучання ракети в Києві, бачив наслідки, причому кілька наслідків видно було. Бачив наслідки, коли їхав, вже повертались до Києва, ми якраз приїхали з Житомирської траси, поїхали не напряму з Житомирської на проспект Перемога, а зробили такий невеличкий крюк через Бучу Ірпінь, тому що там була пробка. І там ми оце все, там не через Бучу, там, виходить, трішечки через Ірпінь проїжджаєш. Ми його фіксували через інтерв'ю, яке ми робили з людьми, знову таки з позиції соціологів. Ми це фіксували через спостереження, там різні методи спостереження є, але от саме так, от, що я це бачив, такого не було. Розповідь про те, що стріляли дитині під ноги, щоб дитина пострибала, це те, що вразило найбільше. Це розповідали з Херсону, точніше люди з Херсону про село в Миколаївській області, село Олександрівка, ну Олександрівка така назва, що там таких сіл багато. Воно на межі Херсонської і Миколаївської області, воно по Снігирівській трасі. Політичні дослідження закінчились. Маркетинг закінчився майже повністю. Більше того, в нас були на старті ціла низка проєктів, нові методології, нові запуски, вони всі відклалися. Той проєкт, який ми планували запустити, нову методологію дослідження, яку планували запустити у кінці березня, початку квітня, ми її тільки зараз виходимо на тестування, тому що по факту почали робити її не на початку березня, а на початку вересня. Ну, тому що от довелося оці ці речі робити. Про те, що з'явилось. З'явилась потреба досліджувати зміни в суспільстві. Ну, те, що ми, власне, з активною громадою робили дослідження, як змінюється суспільство, як ВПО впливають, що робити з травмованими ВПО, що робити з дітьми ВПО, це те, що ми з вами робили. Окрім того, зараз як ВПО впливають на міста, як взагалі змінюються міста під впливом. Тому що, ну, от, якщо взяти місто, ну, будь-яке місто, куди приїхало багато переселенців. От місто, нам, скажімо, умовно, там 100 тисяч. І туди приїхало ще 50 ВПО. І 50 ВПО – це дуже багато. Це змінює соціальні практики в місті. Причому все, починаючи це звички, як люди їздять на дороги, це звички, як люди купують в магазині, це робота закладів харчування, це отаке повсякденне спілкування. Тому що коли місто збільшується там в півтора-в два рази, от ці в два рази змінюють. По-друге, люди почали бачити один одного. Ну, раніше було як? Раніше от приїжджаєш у Львів і там постійно чуєш, нас отесь там східняки ненавидять, тому що вважають нас бандерівцями. Приїжджаєш на схід, а нас там у Львові там далі не люблять, тому що вважають нас зрадниками, чи там проросійськими і так далі, а це неправда. І от ця і пропаганда, і російська пропаганда, і наша внутрішня пропаганда різних партій це підтримувала. Наша внутрішня, тому що, ну, це вигідно для того, щоб отримати електоральні бали, тому що от, От ми не вони, от ця історія дихотомії, ми не вони, треба за нас голосувати, вона дуже ефективно працює як політтехнологія. Відповідно, всі партії цим користувались і на Сході, і на Заході, на цьому розрізненні. Зараз, коли люди масово переїхали, вони побачили один одного. Вони якби зрозуміли, що це люди, в них якби ті самі дві руки, дві ноги, вони якось говорять. Да, в них є якісь свої нюанси у спілкуванні, але знов-таки це нюанси, це не щось те, що не можна здолати. Коли ми починаємо ці зміни дивитись, ми бачимо, що треба міняти практики роботи з ВПО. Зараз всі прогнозують завершення війни. А от зараз дуже модно казати, от завтра Росія там розпадеться, не розпадеться, там зараз з неї зміниться, не зміниться влада. От цього дуже багато. З моєї точки зору, це швидше спекуляції, аніж ну, якісь реальні плани, але на це треба так чи інакше зважати, тому що, ну, знов-таки, чим швидше в Росії буде криза, тим швидше, тим легше нам буде от зараз. Ну, тому що там, відповідно, треба, ну, допомагати їм створити кризу. Ну, тут є люди, які цим займаються, які от теж на цю тему працюють. А ми намагаємось прогнозувати, як зробити так, щоб Україна далі ефективно розвивалась, яка політична система більш потрібна. А от ми задаємо ці запитання, як будуть розвиватися ринки, як буде відбуватися відновлення. Знов таки, чому це важливо? Тому що відновлення – це величезні інвестиції. От зараз всі, хто спілкується так чи інакше з західними партнерами, всі бачать картинку. От ми, от, в принципі, готові, але давайте от у вас війна закінчиться от чимось. Чому перемога, добре перемога, не перемога, добре не перемога. Хай воно закінчиться. Тоді ми почнемо інвестувати, тому що, ну, якби сюди економічно вигідно інвестувати зараз. Як зробити так, щоб ці інвестиції стали економічно вигідними? Ми це намагаємось прогнозувати різні сценарії. І відповідно з цього, в залежності від того, в якій ви позиції знаходитесь, ваша оптимальна діяльність може бути різною. Ну, грубо кажучи, якщо ми бачимо, що відновлення буде йти по таких-то джерелах, а для того, щоб ваша організація була ефективна, вам треба бути поруч з цими джерелами, звідки будуть йти відновлення. Ну, знов таки. Далі ми аналізуємо джерела, аналізуємо, де ваша організація знаходиться, і знов-таки, як зробити так, щоб ви були от там поближче. І при цьому, як зробити вашу ідею, ідеологію, думки, то, заради чого ви існуєте, щоб воно не протирічило тому, хто дає гроші.
Ну, по-перше, зараз в нас єдиноначалія. Під час військового стану саме так і має бути. А в нас президент має шалену підтримку. Під час військового стану це добре, так і має бути. Зараз армія має шалену підтримку, це добре, під час військового стану, та саме так і має бути, і ніяк інакше. Проте, в нас зараз військова цензура. В тому більш того, в нас зараз військова самоцензура. Тобто оці ці блогери, волонтери і так далі, навіть якщо вони чимось не задоволені, вони тихенько собі мовчать, нічого не говорять. В цій ситуації владі насправді дуже... Вона робить те, що вона вважає за потрібне, вона може не сильно звертати увагу на громадськість, тому що все, що вона робить, це правильно апріорі. Знов-таки, наша влада зараз робить, ну, з моєї точки зору, правильних речей набагато більше, ніж неправильних. А це неправильне те, що вона робить, ну, тим можна, ну, скажімо, це теж з моєї точки зору неправильно, а хтось каже, що це правильно. Це дискусійне питання. І я боюсь, що коли буде перемога, влада спробує залишити собі ті самі повноваження, які в неї є зараз. Наприклад, не віддавати бюджети на міста, не спрямувати все відновлення через себе, спробувати придушити всіх противників, може спробувати більший тиск на міських голів. Можна згадати історію, коли міський голова Чернігова домовився про партнерство з, здається, Жешовом, в тому числі фінансове і так далі. І якраз в цей момент його не випустили за кордон, щоб він підписав цей папірець. Там це ж просто формально підписати треба, його не випускають за кордон. Питання чому? Да, я розумію, що там в нього конфлікт з головою ВЦА. Я розумію, що от ми проводили в Чернігів фокус-групи, весь Чернігів переконаний, що він бандит. Більше того, враховуючи те, як він боровся з російськими окупантами, навички в нього відповідні є. Або інша історія, почались перемови між владою міста Дніпро і на фінансування, і одразу пішла чорна кампанія про те, що Філатов хотів здати Дніпро. І одразу в ключових людей, які в тому числі забезпечували оборону, позбавили громадянства. Що це, як не спроба авторитаризму? Я боюсь, такі ознаки будуть йти і далі, і далі, і далі. Це реальна небезпека, але це небезпека не зараз, це небезпека на потім. І, відповідно, знов-таки, з моєї точки зору, західні партнери цілком можуть це зробити, якщо будуть давати відновлення не через центральну владу. Будь-яким способом, тільки не через центральну владу. Це можуть бути фонди, благодійні організації. Це можуть бути цільові фонди, наприклад, фонд відновлення там інфраструктури через якісь там корпорацію іноземну, там через прозорі тендери, але тільки не через Кабмін.
Це може бути дуже ефективно через міських голів. Я розумію, що там половина міських голів, на них клейма не ставити, і вони там вкрадуть не менше, ніж вкраде Кабмін. Але не буде концентрації ресурсів в одних руках. Коли не буде концентрації ресурсів в одних руках і не буде концентрації влади в одних руках, буде конкуренція. Ну а далі, да, якщо якийсь міський голова себе там забагато собі дозволяє, там, ну, відповідно, знов-таки донори це будуть бачити, тому що, ну, знов-таки, ви з донорами працюєте, ви знаєте, яка звітність, ну і там заховати так, щоб зникло десь половина бюджету, ну, неможливо. Ну, вони давно вже знають, з якою країною працюють. І, відповідно, вони це будуть контролювати. Є правоохоронні органи, які це будуть контролювати. Хай контролюють, але не потрібно уникати концентрації ресурсів в одному місці. Якщо так зробити, тоді в нас не буде авторитаризму. По-перше, щасливою. А щасливою чому? От, чому більш щасливою, ніж європейські країни? Справа в тому, що щастя дуже часто, от емоційне, це не ті, от ми не живемо, ми не вміємо жити сьогодні. От не вміємо. Ми живемо або трішечки в минулому, або трішечки в майбутньому. Тобто ми думаємо, що завтра буде щось. І от це завтра буде щось, ми продовжуємо зазвичай те, що було вчора. Ну от. От ми жили, стало жити гірше, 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 гірше. Ми думаємо, що завтра будемо жити ще гірше, тому що, ну, продовжуємо тенденцію. Ну, а от тепер ми будемо як мінімум 10-15 років жити в ситуації, коли завтра буде краще, ніж сьогодні. І ми вже починаємо жити в ситуації завтра буде краще, тому що тут не було доріг, дороги з'явились. От зарплати були малі, зарплати трішечки підвищились. Там громадський транспорт був один, став трішечки інший. Да, я хочу такого, як в Європі, але, ну, я згадую той, який він був там 15 років тому, згадую, який він був от перед початком, незважаючи на 8 років війни, яким він став за ці 8 років війни. І я розумію, що завтра громадський транспорт стане краще. І от ми будемо десятки років, ну, як мінімум 10 років жити, і кожен день буде краще за попередній. І це буде продовжувати віру, і от це буде віра в позитивне майбутнє, вона буде. Знов таки, це ефект низької бази. Ми все одно будемо жити, мабуть, гірше, ніж країни Євросоюзу, які вже дійшли до свого піку. Ну, грубо кажучи, ну неможливо покращити ідеальний громадський транспорт. А от ми будемо жити от з цією вірою в світле майбутнє. Це перше. Друге, в нас буде велика проблема демографічна. Причому в нас буде демографічна проблема, вона пов'язана навіть не з війною, тому що з 90-ми роками, в 90-ті роки в нас був провал народжуваності. Зараз ті люди, які в 90-ті роки не народились, зараз не народжують нових дітей. В той час, як в нас був пік народжуваності в 80-х роках, і тим, хто в 80-х роках народився, їм зараз 40-50 років, ну, 40, 40, не 50, 40. І от це покоління, от кінця 70-х років, початку 80-х, буде уходити На пенсії, воно буде хворіти, воно буде вимагати додаткового якогось догляду і таке інше, воно буде вимагати додаткової медицини, а нових людей їх мало. І це буде серйозна проблема. Вона частково вирішиться, вона вирішиться за рахунок міграції в Україну великої кількості людей. Знов-таки почнеться відновлення, відновлення буде вимагати нових робочих рук, нових робочих рук будуть давати зарплати. В результаті ми побачимо нормальний заїзд в Україну всіх. От як з України їхали, отак будуть в Україну їхати. Тому що, знов-таки, будуватись нові підприємства, нові підприємства будуть будуватися на нових технологіях. От ми можемо згадати Німеччину після Другої світової, вона ж була повністю знищена і вивезена. Потім там будувались нові підприємства, вони будувалися на найновітніших на той момент технологіях. І аналогічна історія буде в Україні. Да, потім це через 20-30 років це закінчиться, але от зараз це буде наплив людей. Наплив людей буде означати зміну освіти, зміну парадигми всього. Це одна історія. Друга історія, яка буде, це сильна армія. Знов таки, ми зараз бачимо наростання кризи у Європі. Ми очікуємо серйозної кризи в тому, що поки що є Російською Федерацією. Ми не знаємо, що там буде, але наявність Збройних сил, які довели всьому світу і собі те, що вони можуть впоратись з будь-якою проблемою, дає нам гарантію, що от всі ці, що буде навколо нас відбуватися, що б там не відбувалось, нам тут буде більш-менш комфортно. Ну, тому що знов-таки після того, як якоби Друга армія світу перетворилась у Другу армію в Україні, ну, от не думаю, що буде багато бажаючих спробувати повторити цей подвиг ще так, ну, років знов-таки на 30, 40, 50. А далі горизонту прогнозування, ну, якби в нас, ну, в мене немає. Може, хтось прогнозує, але ми це не можемо перевірити. Та немає. В мене є, якби, в мене є прогноз, прогноз в мене оптимістичний. Це не побажання, це цілком прогноз. Я мав можливість, от я маю можливість виїхати за кордон. У мене є троє дітей, як троє дітей, я міг спакувати трьох дітей в машину, виїхати за кордон, спокійно жити. І те, що я залишився тут, це моя ставка на те, що це не побажання, а це прогноз. Тобто в мене є технічна можливість, ну, то технічно, в мене цілком, я саджаю трьох дітей в машину, і в мене пропускають через митницю без всяких проблем. Але те, що я тут, і те, що я повернувся в Київ, і те, що зараз роблю дослідження, те, що я тут з вами зараз спілкуюся, це моя ставка, ставка ціною в життя своє, своєї родини. Я розумію, що це ставка на те, що той прогноз, який сказав, правдивий. Ну, а побажання, ну, в цьому знайти себе і знайти, як максимально викрутитись в цій ситуації, зробити собі особисто максимально більше зиску, ну і бути щасливими.